Гаразд. Обіцяв зробити відео про кампер. Отже, роблю. От в такому вигляді я його знайшов. Е, ціна в нього була дванадцять тисяч євро. Е, продавець не хотів вступати, тому взяв за таку ціну. Ну, в принципі, технічно він в чудовому стані. Пробіг в нього був, не пам'ятаю, сто тридцять три тисячі. Е, незважа... За двадцять років, скажімо так, не, не, так, не такий великий пробіг, як для двадцяти років. А всередині житлового модуля мені таки довелося дещо підремонтувати. А саме в мансарді я знайшов наслідки протікання. Так, вони були старі, але е, ці завдали шкоди. Мені прийшлося це все відремонтувати і заховати. І потім ще там двер, дверця у холодильнику. Також я трохи погрався з нею, відремонтував. Як кажуть у нас на Україні, зна, знав би, де впадеш, то підстелив би. От цей кампер я купив у якості моєї підстилки. Поки що я не впав, але все може бути, оскільки таких гарантій чітких я ще не маю. Тому щоб у разі, коли тебе попросять не опинитися в складній ситуації, я був змушений купити ось такий кампер. Ну, поки що такої ситуації не стало, не стало, тому він, я його використовую для подорожей. Але якщо щось станеться, то в мене є хоч щось. Під місток йти спати не треба. А зараз покажу оцей кампер знаружі. Ну, він не новий, дві тисячі третій рік. Там сто тридцять з лишнім кілометрів тисяч було. І я ще десь з тисячу наїздив. От, ще доробляти багато чого треба, але постійно руки не доходять. Не тому, що не хочу, а тому, що нема, нема часу. Хотіти я хочу зробити, але нема часу, постійно щось є. Справа в тому, що ремонтувати кампер – це річ, скажімо так, непроста, оскільки будь-яка дрібниця вимагає дуже багато часу. І так як я не маю свого такого гаража, Для нього. <clears throat> Мені треба це все позносити. Після того, як я закінчу все позаносити. То тільки одна думка про це вже тобі відбиває будь-яке бажання займатися цим ділом. Тому був час, коли я е, мав трошки більше часу, зробив те, що міг. Е, і так він в мене і залишився. Зверху іржа трошки появилася. Коли промиваєш вікна, рідина від цих двірників попадає трошки туди, і це вона від цієї рідини утворилася. Бо вода, навіть коли дощ, вода сюди не потрапляє, це тільки від цієї рідини. Ну, тут такі роботи, бачите, ну це воно на швидкість не впливає. Треба буде одного часу зняти оцю цей бордик і підрем-, вирівняти його, тому що попередній власник десь легенько торкнув, він зігнувся. Ну це також на швидкість не впливає, тому я це залишаю. Залишив тут відсік для двох балонів з газом. Ну, давайте зайдемо всередину, я покажу, що там і до чого. А всередині у нас якось так по-простому, по-спартанськи, не ображайтеся, тому що це окрема тема, чому саме так, я вам поясню, чому саме так. Отже, ми тут. Тут в мене все залишилося від останньої поїздки, як був. Тут <laughs> нема в мене білих простинів, <laughs> все по-простому. <laughs> Так що я не люблю цих прибирань. Тут два шкафчика, такі як собі для я тримаю речі, які можуть мені згодитися в дорозі, радіо, вентилятори, там всяка єрунда інша, зарядки, коробки, не пам'ятаю, що в них, то таке не головне. Тут також щось є, але вже забувся, що. А тут всяка теплі речі, якісь ще одна подушка, а, майже пусто. Стараюся тримати його майже пустим, тому що коли він легший, він скоріше їде. Тут мої е, запаси, кружки, чай, сіль. Там є невеличкі запаси макарон. Подивитися, миші ніби не завез, не завелися, не бачу я слідів миші. Тут, е, тут мене посуд, мисочки, контейнери, в разі чого, кофеварка. Ось. Екран. Це в мене плитка газова така.
Простенька. Ну, я плитку я тримаю в чистоті, мені не подобається грязне тримати це. Потім заводиться всяка живність, лучше тримати все в чистоті. Працює в мене, здається, тільки ця. Ну, мені вистачає цього, треба подивитися. Але, але як я вже казав, не вистачає часу. Поки що мені повністю вистачає і одної. І в кампері я готую рідко. Ну, а це мій шкаф. Ось так він виглядає. Так, більш-менш порядок. Ось тут показувати, що в ньому нема смислу. Речі, які мені можуть бути потрібні в дорозі. О! Тут, там всередині телевізор, який я майже не дивлюся. Ні, його не видно. Так, ще що показати. Це, так, до речі, це пульт управління, він досить такий простий. Це ми світло, вода. Якщо відключимо, світло погасне, включили, світло є. І вода — це насос, підключення насосу. Ну і індикатори. Індикатор води в мене не працює, а зі світлом то працює, бачите, ще є жовта, жовта і зелена, показує, що все заряджено по повній. Так. Так де краще. Тут ще в кампері є два ліжка для дітей, як бачимо. Двохповерхове, одне і друге. Ну, я їх використовую для тримати деякі речі. Так, практично я їх не використовую. Як ви бачите, тут деякі речі. Знизу пусто, подушки. Ну, коли ти в подорожі, то щось покласти, одежу якусь передягнути. Так, використовую, на тому все. Ну, перейдемо в туалет. Туалет. Ох! Та щоб ти... Ну, тепер ванна кімната в мене така ще в такому е, стані недоробленому. Так, в мене є ця перегородочка пластикова, що закриває, але вона мені більше заважає, ніж допомагає, тому я її зняв. Там в мене е, термос з водою про запас, драбинка. Ось термос. Тут драбинка, щоб забиратися туди нагору. Ну і так використовую для цього. Тут ми, так, все працює. Туалет. От. Зеркало. <laughs> Привіт. От тут е, всякі штуки до туалетна бумага, креми, всяка фігня, що може треба буде потрібна.
Ось під цим сидінням в мене знаходиться бак з водою. Зараз покажу. Це все воно, якщо хочу туди добратися, треба це все зняти і тут підняти. Я не знаю, наскільки він літрів. Напевно, на п'ятдесят літрів. І ще один бак е, на п'ятдесят літрів знаходиться під нижчим, прикручений, запасний. Ну, щодо води, то тут окрема тема. Я ніколи баки повні не набираю з собою, максимум два-три відра. І на тему все, оскільки я не хочу е, навантажувати кампер. сто літрів — це немала вага буде для камперу. Набрав, скільки мені треба, там два-три відра, все, поїхав. Закінчилося, знайти воду в Італії не, не так е, важко. У мене там є відро, набрав два-три відра, доляв та й далі. У відсіку напроти, де вода, у мене знаходиться вся електростанція, скажімо так, вся електрика кампера. Ну, тут вже для хлопців буде трошки цікавіше подивитися, що тут є. Тут я присобачив цей перетворювач, перетворювач з дванадцяти на двісті двадцять, так собі можу, який підключений від, е, до акумулятора, тому двісті двадцять в мене постійно є. Там, тут то знизу ще є другий акумуля-, акумулятор, в мене два штуки їх. Там випрям, випрямляч, там реле. Е, що там далі, я не розбирався. Ну тут, як я його купив, тут все працювало. Я тільки що визначив, що один з тих двох акумуляторів вже не працює, то купив новий. А один був е, працюючий, брав зарядку, все. Тому з електрикою тут все ніби гаразд. Тепер перейдемо до холодильника. Це такий важливий елемент, важливий, але я ним користуюся рідко, оскільки нема такої. Я його трохи підремонтував. Тут, в цій зоні, відновив трошки, поставив планку алюмінієву укріпляючу, бо він все було поломане тут. Підкрасив, підшугав. Тут морозилочка маленька, теж відвалюється ця прокладка, але про холодильник він, як і всі холодильники в камперах, він може працювати в трьох режимах. Тут він переключається, бачите, від, коли ти в кампеджо він, і в тебе є двісті двадцять, він працює від двохсот двадцяти. Він може так підтрим, працювати від дванадцяти вольт, і коли в тебе нічого немає, то він може навіть працювати від газового балону. От, так що тут, ну, скажімо так, Мало хто каже про це, тому що якщо ти хочеш його охолодити, треба тільки двісті двадцять вольт. Е, тобто він набирає швиденько, там за шість, сім, вісім годин він набирає цього холоду. Е, а цих два других режима, дванадцять вольт і газовий балон газ, то вони м, призначені тільки, щоб підтримувати той холод. Зрозуміло? Вони тобі не охолодять цих два режима так, як двісті двадцять, скажімо так, вольт. Щоб його охолодити, то його треба спалити півбалона і треба часу на, мабуть, що три-чотири дня. Тоді там щось почне, якийсь такий легенький холод буде появлятися. Цих два режима в основному призначені, призначені, щоб підтримувати той холод, який вже є. Тобто перед поїздкою, якщо так вже треба, то холодильника я переношу переноску, е, лишаю його холодити, е, працювати на цілу ніч. Зранку я його знаходжу вже холодним, тоді відключаю, завожу, і він вже цей холод, що набрав, підтримує за рахунок акумулятора. А якщо я приїжджаю в ще якесь місце і в мене немає електрики, і я не хочу палити солярку, то я виключаю і переключаю його на газовий режим. Тоді він так ще підтримує. Така ось справа. Е, тут ще в мене є ця, переношу вашу увагу на це моя ця, камін мій газовий. Так, він працює на газу. Тільки на газу, ніяких цих. Е, досить таки корисна річ, маленький, як камінчик. Ти все майже автоматично, тобі достатньо відкрити е, газ, нажати кнопочку тут. Де це він? Щось, ай, коли, отак, бачите, опустити вниз, і вона починає, чуєте, там тик-тик-тик-тик-тик-тик. А, це пішла ця іскра, вона питається його запустити. Е, питається його запустити, але так як газу немає, то вона його і не запустить. А це вентиляція. Кампер так влаштований, що там з нього є вихід, то гаряче повітря, тепле повітря проходить по трубам. Ось тут знизу є такі ці труби, це вихід теплого повітря. Тобто він прогріває практично весь кампер. Ще є один вихід в туалеті, скажімо так, один тут. І ще є один під столом також.
От. Тут такий вентилятор, і він е, е, ганяє це тепле повітря по всьому кампері, скажімо. Ну, а основна маса тепло, тепла виходить звідси. А це моє любиме місце, коли холодно, я собі тут сижу, гріюся, там поставлю на плитку телевізор, дивлюсь телевізор. Шторки в мене така проста кусок тканини. Відгорнув, ось тобі вигляд з вікна. Загорнув. Я це, я ще раз повторюся, я цією красотою не страдаю. Я не жертва красоти. В кампері в мене, як ви бачите, все по-спартанськи, тому що подорожі мене навчили одному. Я не хочу, ну не навчили, це мій власний вибір. Я не хочу тратити цей час на витріпування цих половичків, на прибирання, на, на ще щось. Я їду мандрувати. І весь мій час повинен бути належати мандрівкам, а не сидіння в кампері і прибирання, і наводення цієї красоти. Мені, чесно кажучи, я людина проста, мені вже добре і в такій обстановці. Головне, щоб було чисто, щоб не було тої трави, сміття під ногами, щоб столик був вільний, чистий. Їм, як я їм, я не накладаю цих скатерків, не, не їм я навіть там з цих фарфорових мисок. Я собі поставив листочок бумаги, взяв якусь маленьку пластикову мисочку, піджарив яйце, заварив чаю. От, от мій обід або вечеря, або щось інше. Зранку кофе зробив, от на тому все. Ну, рідко, рідко, рідко мені находить там бажання щось приготувати. Кожна річ повинна мати своє місце. По-друге, коли ти починаєш приїжджати або відправляєшся з одного місця в інше, ти не можеш все це м- лишати тако вільно на столах, на цьому. Тому що на першому кругу в тебе все це полетить, на землю поб'ється. Перед відправкою постійно маєш все поховати, все поскладати, перевірити, чи всі двері закриті. Якщо не хочеш, щоб в дорозі тобі ця двер не гопкала бум-бам-бум-бам-бум, це нервує. От, тому перед відправкою все повинно бути покладено на свої місця, все закрито, провірено, і тоді можеш відправлятися. Тому правило номер один. Менше використовуєш речей, тим скоріше тобі, тим легше тобі переправлятися з місця на місце. І завтра я хочу помити. Помити також проблема кампер, це не машина, тому що він високий, більше трьох метрів. І якщо можеш помити боковушки, то так, а криша, то як туди? Це треба брати цю драбину.
Е, лізти туди. У мене драбина така, що я не можу так з драбини зразу ногу поставити на це. Я можу от посюди вилізти, а там далі мені треба віджиматися, залазити і бути обережним, тому що можна підсковзнутися, впасти. Так, зарядка кампера акумуляторів відбувається двома шляхами. Під, е, перший шлях — це під час, коли в тебе є електрика. Е, автоматично в тебе вся кампер переходить на двісті двадцять і плюс е, заряджаються батареї, як е, цих дві батареї для кампера, і плюс е, заряджається батарея на запуск самого кампера. І другий шлях під час руху.